Фотовиставка газети «День» вже давно добра традиція, надзвичайний проект, який відкриває для нас іншу Україну, інших українців, не шаблонно, не стандартно. Я була вражена щирістю, емоційністю і живістю кадру. Ну, відчуваєш, якщо це дерево, як воно рухається, якщо це людина, ти відчуваєш, що вона фактично дихає. І от саме емоційність, ну, мене як людину емоційну, вона вражає, і мені здається, що цей проект, який не має закінчуватися, який взагалі не має меж, проект, який надихає і професійних фотографів, стимулює їхній потенціал, і просто творчих людей, дарує нам, ну, цей емоційний підйом, від якого, ну, виходиш, надихаєшся і розумієш, що ти живеш справді там, де потрібно жити. І це твоя батьківщина, і давайте починати з себе і любити, і більше зробимо для неї.